Всім привіт! Є такий проєктик, Теслочка така. Не знайшов відео, як розбирати передню частину машини, як зняти телевізор, тому запишу для себе на майбутнє. Сподіваюсь, не знадобиться, але хай буде. То у нас є отакий телевізор. Якщо він зламаний, бачите, у мене він зламаний, пошкоджений, є новий. Щоб його зняти, мені довелось. Тобто розбирається, навіть знімається радіатор. Радіатор кондиціонера. У нас є тут кріплення, тут кріплення, це треба зняти, це треба зняти, зняти треба оце усилитель, його теж під заміну. Цей кондиціонер не треба міняти, цей теж можна не трогати, але е, дифузор треба зняти. Е, там просто під заміну, тому там я розібрав. Коротше, якщо обережненько, то можна і не чіпати. Тому всі фішечки від'єднуємо і потім в цілому він знімається. Тобто у нас дуже багато всяких кріплень. Треба зняти цю штуку. Замок. Коротше, таке. Тому, коротше, основний меседж — це зняти треба обов'язково. Передавлюємо, щоб систему сильно не завоздушити, щоб потім було легше прокачувати. Хоча і так, і так треба буде. Коротше, ось така теслочка. А щоб зняти крило, до речі, от у мене це ж теж крило під заміну. У нас раз, два, три, чотири. Потім ось тут один є. І ось тут є один, але він за бачком омивателя. Отам. Тому треба, скоріш за все, ще омивач знімати. Коротше, щоб крило зняти. А, і порог треба зняти, щоб крило поміняти. Оце порог треба. Чи хоча б приспустити його треба буде. В общем, отака собі петрушка. Там лайки. Не пропускайте, щось цікаве. Буває.